А що, якби на свій бізнес можна було подивитися очима лікаря, поставити точний діагноз і призначити ефективне лікування? Саме цим ми й займемося. Це розбір закритої коуч-сесії для топ-менеджерів, де крок за кроком розкривається саме такий підхід до зростання компанії. Ось ця цитата насправді змінює абсолютно все. Ідея тут проста, але дуже глибока. Робота керівника – це не просто роздавати завдання і контролювати їх виконання. Ні, головне – бути діагностом, зрозуміти, що насправді гальмує розвиток, перш ніж пропонувати хоч якісь рішення. Добре, ось наш план. Почнемо з ключової ідеї. Далі зануримось у потужний інструмент для діагностики команди. Потім розберемо реальний кейс масштабування бізнесу і наостанок складемо чіткий план дій. Отже, почнемо. Все крутиться навколо однієї центральної метафори, яка, власне, і є основою всього підходу. Менеджер – це бізнес-лікар. І от у чому полягає фундаментальна різниця? Більшість менеджерів діють, знаєте, як пожежники, постійно гасять якісь локальні проблеми, реагують, а підхід бізнес-лікаря, він зовсім інший. Він вимагає спочатку глибокого аналізу, що спирається на факти і цифри, і тільки потім виваженого лікування у вигляді стратегічних кроків. А тепер до практики. Перший конкретний інструмент. Це система, яка дозволяє оцінити команду, спираючись не на емоції чи особисті симпатії, а на дуже чіткі критерії. Це вносить ясність і, що найголовніше, допомагає приймати навіть найскладніші кадрові рішення. Досить провокаційне питання, правда? Воно змушує по-справжньому задуматися про команду. От перш ніж ми підемо далі, варто на секунду зупинитися і подумати, а хто в команді є реальним активом, що рухає компанію вперед, а хто, можливо, є пасивом? Так, ось і сам діагностичний інструмент. Давайте розберемо його. Категорія номер один – зірка. Це ідеал. Це здоров'я компанії. Їх треба надихати і, головне, не заважати. Друга категорія – талановитий ладар. Це така собі хронічна хвороба. Результат є, але потрібен постійний контроль. Третя – перспективний. Це найцінніший актив для інвестицій. Це майбутні зірки, в яких треба вкладати максимум часу і зусиль. Ну і нарешті четверта і п'ята категорії. Це, по суті, токсичні активи. Вони виснажують ресурси, і тут потрібні швидкі і рішучі дії. А ось це, мабуть, найскладніший вибір для будь-якого керівника. Подивіться, і третя, і четверта категорії працьовиті, але поки що не дуже результативні. Різниця лише в одному – в динаміці. Перспективний співробітник росте, він щодня стає кращим. А четверта категорія – безвихід, просто стоїть на місці, попри всі спроби щось змінити. Саме тут і потрібно приймати жорстке, але абсолютно необхідне рішення. І ось, власне, рецепти, зведені до чотирьох простих кроків. Всю енергію фокусувати на зростанні першої та третьої категорій. Постійно контролювати другу. І, що найважливіше, не зволікати з прощанням із четвертою та п'ятою. І це не про жорстокість, це про захист здоров'я всієї команди, всього організму компанії.
Добре, з діагностикою людей розібралися, але як це все працює на практиці, коли йдеться про масштабування цілого бізнесу? Давайте подивимося на кейс Олексія, підприємця, який досяг успіху, але, знаєте, вперся у таку собі скляну стелю. Просто подивіться на цю цифру. Вона показує, що це проблема не невдачі, а навпаки, проблема успіху. Компанія стабільна, прибуткова, але та система, яка дозволила досягти цього рівня, більше не працює для подальшого зростання. Питання вже не в тому, як вижити, а в тому, як перейти від п'яти клінік до п'ятдесяти, або навіть до тисячі. І відповідь на це питання у переході від діагностики окремих людей до побудови систем. Це і є та ключова філософія, яка дозволяє масштабувати успіх, а не хаос. Ось ця структура розкладає абстрактне поняття «система» на п'ять дуже конкретних зрозумілих кроків. Все починається з великої амбітної мети. Потім збирається команда, здатна її досягти. Далі вибудовується система збору надійної інформації. Четвертий крок – щоденний аналіз цих даних. І нарешті п'ятий – дія, яка базується не на відчуттях чи інтуїції, а на фактах. Це і є двигун масштабування. Ну, звісно, для росту потрібні гроші. На сесії запропонували чотири основні стратегії. Можна залучити капітал у головну компанію, віддавши частку, але зберігши контроль. Можна шукати партнерів під окремі точки, так би мовити, розподіляючи ризики. Можна використовувати франчайзинг для максимальної швидкості. Або ж звернутися до класичних банківських інструментів. Але є один момент. Перед тим, як застосовувати будь-яку з цих стратегій, чи то в управлінні командою, чи в залученні грошей, є одна фундаментальна вимога, абсолютно незамінна. Без неї нічого з цього просто не спрацює.
І ось вона, фундамент усього. Без точних, надійних, щоденних даних будь-яка стратегія – це просто ворожіння на кавовій гущі. Це, до речі, повертає нас до третього стовпа – інформація. Все, абсолютно все починається саме з неї.
Ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує весь підхід. Спочатку вимірювання, потім аналіз і тільки потім дія. Якщо щось неможливо виміряти, цим неможливо ефективно керувати. Крапка. І наостанок питання для роздумів. Якщо кожен керівник подивиться на свій бізнес очима лікаря, який один симптом, одну проблему, одну неефективність він бачить, але постійно відкладає лікування? Бо саме там і ховається наступна точка росту.